Велике прохання до всіх власників великої рогатої худоби, що якщо ви випасаєте худобу біля засіяних полів, завжди цікавтесь і в голови сільської ради, і в орендаторів, чи обробляються ці поля. Тому що не виключено такий факт отруєння.
Отруєння, поранення, калічення, інфекції та інші інциденти з тваринами – це будні працівників Хмельницької районної лікарні ветеринарної медицини. Тут надається висококваліфікована медична допомога тваринам.
У нас є операційна, у нас є інфекційний кабінет, у нас є амбулаторний прийом, де практично ми робимо все, що на даний момент робить ветеринарна медицина на території України. Це робиться і хірургічне втручання, і терапевтичне лікування.
Варто зазначити, що в цьому закладі вже 2 роки діє єдиний в Україні кабінет, де проводять абсолютно безкоштовну стерилізацію безпритульних тварин, а також тих, чиї власники належать до малозабезпечених верств населення. Чи не щодня сюди звозять котів та собак волонтери.
Майже кожного дня ми знаходимо якусь поранену собачку безпритульну або кицьку, або якусь тваринку бездомну. Якби не завжди є можливість платно цю тварину лікувати. Тому ми дуже вдячні цій клініці за те, що нам, ну, така надається послуга безкоштовного лікування.
Усього у ветзакладі трудяться понад 60 осіб. Їхня особлива гордість – молоді спеціалісти. Відвідувачі йдуть сюди із задоволенням.
Прийшов сюди я вже не в перший раз, бо я знаю, що тут дуже гарні лікарі, от, і дуже добре відносяться до собак. Тому я вже знав сюди і прийшов за допомогою для моєї дівчинки.
От в мене, наприклад, є собака, йому зараз 6,5 років. Ну, так зазвичай не хворіємо, якщо прививки, то ми сюди звертаємося. І якщо такі якісь екстрені ситуації, наприклад, отруєння. І лікарі дуже уважно відносяться до собак.
По допомогу для своїх тварин сюди звертаються жителі не лише Хмельницького району, а й області. Світлана Золота, Олександр Галянт для інформаційного випуску.